Агропромислову.
Зараз чекає просто наш кореспондент Богдан Машай, терміново він чекає на включення. Зараз він е, перебуває у лікарні, е, де, знаход... де також перебуває Ігор Мосійчук. Тож, Богдане, ти в ефірі. Уважно слухаємо на свіжі деталі, на свіжі подробиці, що можеш повідомити про стан, по-перше, здоров'я Ігоря Мосійчука.
Вітаю, Сергію. Ми зараз дійсно знаходимося у інституті імені Шалімова, у палаті, де лікується народний депутат Ігор Мосійчук. Пане Ігоре, вітаю вас. По-перше, хочеться привітати вас з Новим роком, з який вже минув, і з прийдешнім Різдвом. І перше питання, як, власне, стан вашого здоров'я, які процедури ви зараз проходите?
Ну, власне, також з самого початку хотів би привітати глядачів з Новим роком дві тисячі шістнадцятим, з прийдешнім Різдвом Христовим. Як людина, яка зустрічала Новий рік в таких умовах, в лікарняних, перш за все хочу побажати всім здоров'я. Це є основним. Коли є здоров'я, тоді можна говорити в житті людини про все інше. Що, що стосується мого стану здоров'я, то, на щастя, воно покращується. Я сподіваюся, що найближчі тижні воно буде вирівняється, я зможу брати участь повноцінно як в політичному житті країни, так і в судовому процесі, який існує, в якому я, мабуть, зацікавлений найбільше в цій країні. От, власне, я проходжу зараз, лікують в мене відкриту виразку, яка трапилася з кровотечею в шлунок, і, ну, будемо казати, реабілітацію проходжу після операції, яку мені проводили тут в інституті.
Скажіть, будь ласка, щодо кримінального провадження відкритого проти вас, на якій стадії зараз знаходиться ця справа і що, що очікується найближчим часом?
Ну, ця справа знаходиться на стадії, в зв'язку з моєю хворобою слідчі визнали, що така хвороба має місце, і розслідування в справі призупинено на час, на час хвороби. Слідство наполягає, що воно закінчено, я маю знайомитись з матеріалами справи, я з цим не погоджуюсь, наполягаю, що маю бути допитаний я, ще ряд свідків захисту, слідство відмовляє, ми судимось. Крім того, слідство подало два, чомусь два, це вперше в історії країни, два клопотання про е, утримання мене під вартою. Ну, мабуть, уже вся країна, в тому числі слідчі, зрозуміли, що ну, утримувати мене під вартою в такому стані якби не вийде. Але є багато ще цікавих моментів в справі, які я хотів би довести, і я доведу їх в суді. Ну, наприклад, один. От сьогодні апеляційний суд міста Києва буде розглядати справу Геннадія Корбана про обрання йому запобіжного заходу. Один з суддів – це суддя Глиняний. Уже зараз засоби масової інформації говорять, що суддя Глиняний є батьком одного з прокурорів, який якраз відповідав прокуратурі міста Києва за е, представлення інтересів прокуратури в апеляційному суді. Я хочу повідомити громадськість, що суддя Глиняний – це саме той суддя, який видав абсолютно незаконний дозвіл на прослуховування мого мобільного телефону. Ці рішення є секретними. Не я, не захист їх отримати не можемо, як в тридцять сьомому році. Чому вони секретні, ніхто нам не повідомляє. От. Ну, от такий от суддя є у нас в країні, який видає секретні рішення, сам їх засекречує і тому подібне. Ну, але я повний оптимізму і переконаний, що доведу свою невинуватість в суді.
Щодо, <clears throat> повертаючись до справи, однієї з найгучніших останніх днів після Нового року, це смерть Макара Колеснікова, активіста «Білого молота» у Лук'янівському СІЗО. Сьогодні ви писали в Фейсбуці, що ваші помічники ходили до моргу затребувати тіло Макара. Ми там були, помічників, на жаль, не дочекалися, тим не менше ви сказали, що вони там були. Чи можете розповісти цю історію і ваше ставлення взагалі до цієї події?
Ну, я довідався від своєї помічниці Тетяни Близнюк про е, смерть е, Макара е, ранком першого січня. Е, для мене це було шоком також. Е, Макар е, є політв'язнем, його кримінальна справа пов'язана з тим, що він разом зі своїми друзями знищував наркопритони в місті Києві, саме в цьому його звинувачують. Його справа дуже довго не розглядалась, переносилась, не з'являлися судді, прокурори на розгляд. І він утримувався в СІЗО дуже довгий час. Це при тому, що Макар і його співсправники, його друзі є героями Революції Гідності. Особисто Макар рятував людей з палаючих будинку профспілок на Майдані Незалежності. Ми не знаємо, як він помер. Мені достеменно відомо, що станом до трьох годин ночі він спілкувався з друзями, рідними, з друзями на волі, з друзями в СІЗО, які перебувають. Він був в нормальному стані здоров'я. Що трапилось з третьої до п'ятої ранку, нам, власне, невідомо, і ми намагаємося це з'ясувати. Вчора мої помічники і народний колега, народний депутат Ігор Луценко відвідали СІЗО.
Е, просили зустрітись з лікарем, не дали можливості. Просили зустрітись з співкамерниками, не дали можливості. Прикриваються тим, що прокуратура порушила кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» і розслідує справу, і нібито таємниця слідства. Сьогодні ходили дійсно до моргу, правда, з запізненням, як я анонсував, вибачаюсь перед журналістами. Морги також керівництво ховалося, працівники ховалися, патологоанатоми ховалися, там були колеги-журналісти з каналів, тіло так і не показали.
Ну, чи вдалося врешті побачити?
З десятої спроби вдалося зареєструвати моє депутатське звернення, де я прошу і рідні просять Макара не е, е, кремувати тіло, е, дочекатись рідних, вони їдуть з зони АТО. Е, плюс до того, ну, ми боїмося, що щоб замести сліди, можуть кремувати тіло.
А зараз його мають кремувати вже, спалити тіло?
Ми хочемо, щоб була проведена незалежна судово-медична експертиза. Чому? Тому що керівництво СІЗО тричі змінювало версії смерті Макара. Першою версією було передозування наркотиків. Коли вони зрозуміли, що він ворог споживання наркотиків, вони сказали, що був серцевий напад. А коли е, щось не зрослось, видно, патологоанатоми чи щось сказали, вони сказали, що панкреатит. В зв'язку з цим, в зв'язку з цим у нас багато запитань і багато запитань у суспільства. І тому ми наполягаємо на проведенні незалежної судово-медичної експертизи, рідні його наполягають також. І для нас є справою честі провести розслідування смерті Макара. Крім всього, ця смерть скрила той негатив, про який я, наприклад, говорив, ну, дуже багато, але, мабуть, мене не чули так і цей. Це страшні, жахливі умови в Лук'янівському СІЗО і в інших тюрмах країни. В Лук'янівському СІЗО тільки за минулий рік, згідно статистики, померло двадцять три людини. тринадцять в самому СІЗО, десять вивезли і померли в лікарні, але це стало наслідком перебування там. Там були жахливі умови, там, ну, взагалі жах. Я, користуючись нагодою, запрошую представників вашого телеканалу, як я вийду з лікарні, поправлюсь, наприклад, в кінці січня, там, на початку лютого, відвідати зі мною Лук'янівське СІЗО і, і показати суспільству ці жахливі умови, яких не було, мабуть, і в тридцять сьомому році.
З задоволенням, дуже цікаво.
Тому о, суспільство має звернути на це все увагу. І ми будемо піднімати це питання вже не на рівні СІЗО, а на рівні Департаменту виконання покарань, Міністерства юстиції, Кабінету міністрів. Якщо не то, що жодної реформи в департаменті не Не проведено, навіть спроби не було. От, наприклад, на, в минулому році на Лук'янівське СІЗО виділено тридцять чотири мільйона гривень, з яких шість мільйонів, якщо не помиляюсь, на харчування, до двох мільйонів на закупку ліків. Це смішно, адже всі, хто хоч трохи дотичний до цього, знають, що всі ліки в'язням передають рідні й друзі, що харчуються в'язні на дев'яносто дев'ять відсотків з передач, які
Ну, в СІЗО, ми вчора спілкувалися з представниками СІЗО, там е, пеняють на пенітенціарну службу, кажуть, що всі питання до них, а в самому СІЗО нічого не коментують. То, може, можливо, є сенс пікетувати пенітенціарну службу?
Е, ну, так я, я про це, власне, і говорю, що ми е, розуміємо, що керівництво СІЗО є, по суті, заручниками зараз тієї системи злочинної, яка вибудовувала ще з совєтських часів. І е, ми будемо піднімати питання вже не в СІЗО, а в департаменті виконання покарань, в пенітенціарній службі, е, в Міністерстві юстиції, якому підпорядкована система ця, е, в Кабінеті міністрів, який відповідальний за призначення керівників. Я от, наприклад, перед Новим роком звернувся там е, щодо виконуючого обов'язки керівника е, служби. Поки пан Павагнюк, керівник пенітенціарної служби, пішов у відпустку, його виконуючий обов'язки прийняв на роботу свою рідну доньку заступником головного бухгалтера на склади забезпечення. Ну, це відверта корупція, це всі розуміють. Я написав звернення в антикорупційне бюро, хай вони розбираються, що це відбувається. Але такою корупцією просякнута вся служба. Я можу з повною відповідальністю стверджувати, що до п'яти мільйонів доларів вичавлюється з пенітенціарної служби, іде на хабарі, іде на те, що заробляється на промислову.
А звідки, звідки у вас такі дані? Ви маєте якісь документи, факти?
Я об'їхав за минулий рік, п'ятнадцятий, майже всі колонії в країні. Я маю приблизні дані по коштам, які заробляються на промислових зонах. При кожній зоні, де відбувають покарання в'язні, є промислова зона, де вони працюють. Там виробляється маса речей, є маса неучтенки, є маса багато ще чого. Дуже слабий контроль. Я знаю масу випадків, наприклад, в Житомирському СІЗО в минулому році, коли Ес Бе У затримувало працівників при проносі наркотиків. Тобто процвітає наркоторгівля всередині системи. Про це також треба говорити. Я взагалі думаю, що е, варто задумати суспільству над тим, що якщо ми хочемо змінити оцю сталінсько-вишинську систему на гуманну, якщо ми рухаємося до Європи, і якщо ми хочемо європеїзувати заклади виконання покарань, потрібно задуматись над тим, що керівником е, пенітенціарної служби має бути цивільна особа, Не виключено, що правозахисник, нехай Кабінет міністрів оголосить конкурс, хай е, проведуть е, публічно на всю країну, хай це буде обговорення, хай це буде е, так, щоб вся країна бачила, і призначать людину, яка перед країною зможе звітувати за якісь зміни.
Ну, ну вже одна, невже лише одна людина зможе змінити цю систему, оскільки на, на Лук'янівське СІЗО ми вже чули, ну, безліч скарг кожного року, навіть кожного місяця, можна сказати, люди скаржаться. І невже всю цю систему можна замінити і зламати однією людиною?
Дивіться, е, в цьому році з подачі Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, де я працюю першим заступником голови, прийнято десять законів, які європеїзують відбуття покарань. Прийнятий закон Надії Савченко про полегшення щодо два дні за один за відбуття в СІЗО. Але ці закони не виконуються. Не виконуються саме в системі. Не виконуються, тому що система противиться гуманізації, противиться європеїзації самої системи. Звичайно, не одна людина. Людина, призначена таким шляхом, як я казав, через конкурс і тому подібне, має перш за все привести за собою команду, команду реформаторів, яка буде працювати над гуманізацією системи, над тим, щоб права людини виконувались. А хто скаже, я б хотів запитати в Міністерстві юстиції, хай би вони повідомили країні, які кіль... яку кількість скарг щороку в Європейському суді наша країна програє через е, ту, е, цю систему, е, злочинну систему виконання покарань. Це одне питання. Інше питання до Мін'юста. От ми говоримо зараз за керівників, да? Як би я не відносився, є, був такий керівник пенітенціарної служби старенький. Він звільнений, він виграв суд, суд постановив його поновити на роботі. Можна як завгодно відноситись до цього рішення суду. Можна негативно відноситись, позитивно, але його треба виконувати, ну, якщо ми говоримо про якесь право в країні. А Міністерство юстиції, яке очолює е, пан шанований мною е, Павло Петренко, не виконує це рішення суду. Хоча це міністерство має слідкувати за дотриманням законів і Конституції. Тому в мене до шанованого пана Павла прохання: виконайте рішення суду. Якщо вам не подобається, якщо старенький порушував чинне законодавство, звільніть його згідно чинного законодавства. А взагалі найкраще, давайте зробимо так, як е, говорить зараз громадськість. Давайте проведемо відкритий конкурс, давайте призначимо правозахисника, людину, яка сама пройшла гар... е, цю злочинну систему, бачить її зсередини і знає, як її реформувати. Це є завданням на цей рік, тому що якщо не відбудеться системних змін, то давайте пригадаємо, що відбулося в Грузії. В Грузії демократичний уряд Міхо Саакашвілі було повалено завдяки вуличним протестам, які виникли після катувань, які були зафільмовані в одному з СІЗО грузинських. То, як, то я застерігаю наш уряд, нашу демократичну коаліцію від того, що якщо не відбудеться системних гуманістичних і європейських змін в системі виконання покарань, то це може стати причиною збурення населення, чого ні в якому разі не можна допустити, тому що ми знаємо про те, що ми ведемо війну на сході.
А цікаво, що ще має статися в Лук'янівському СІЗО, щоб збурити наше суспільство, оскільки там уже скільки всього трапилося, смерті, ну, кожного року десятки людей. Ну, на, на вашу думку, коли це може закінчитися і чим?
От будь-яка смерть може стати крайньою і е, вивести на вулиці, на вулиці тисячі людей. І ми вже вчора бачили сотні людей під, да, під Лук'янівським СІЗО, хоча вони збиралися просто по Фейсбуку.
Там близько півтори сотні було.
І тому я закликаю правоохоронні органи до всебічного розслідування причин смерті Макара, а Міністерство юстиції, Кабінет міністрів, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка до проведення системних змін в е, системі виконання покарань, тому що це призведе до непередбачуваних наслідків. Тому що е, ви відкриваєте, не проводячи реформи в цій злочинній системі сталінській, ви відкриваєте другий фронт проти України, внутрішній фронт. Цього допустити не можна. Потрібно реформувати систему. До речі, чому я кажу про другий фронт? От приклад, в мене є скарга, я ще не писав, не говорив про це, скажу в ефірі вашого каналу. На Новий рік це інформація не від ув'язнених, а від працівників СІЗО. На Новий рік в Маріупольському СІЗО деякі п'яні керівники цього закладу знущались над українським прапором, стелили його під камерою однією як тряпку. Там працюють сепаратисти, це відомо всім. Люди, які переведені з Донецька, які організовують і кидають свідомо патріотів ув'язнених в камери, де утримуються сепаратисти. А сепаратистів в камери, де утримуються добровольці. Чим самим провокують війну всередині цієї системи. Навіщо це робиться? Навіщо це провокується? Я думаю, що Служба безпеки України мала б приділити цьому серйозну увагу.
Дякую. Ну і наостанок хочеться запитати, все ж таки зараз така святкова атмосфера в Україні, всі чекають Різдва. Де плануєте зустрічати Різдво? Тут у палаті чи, можливо, вас відпустять додому?
Ну, дуже хотілося б, щоб відпустили. Звичайно, хотілося б і дітей побачити, і все, але якщо не відпустять, завтра будуть робити відповідні аналізи, відповідну гантероскопію, перевіряти виразку. Якщо кровотеча не зупинена, мене попередили, що нікуди не відпустять, то до мене прийдуть сюди діти.
А нам, а нам можна до вас в гості з вашими дітьми посидіти трохи? В прямому ефірі.
Якщо е- не відпустять, я буду тут, то, звичайно, можна. Я запрошую вас, запрошую без питань, кого пустять. Я думаю, що в десять інститут закривається, але так як заря зійде раніше, то встигнете, да.
Встигнемо, встигнемо. Дякую. Нагадаю, спілкувалися з народним депутатом Ігорем Мосійчуком щодо останніх подій в Україні, зокрема смерті Макара Колеснікова та необхідності змін у пенітенціарній системі України. Сергій.
Так, дякую тобі, Богдане, дякую за це спілкування і за цей ексклюзив.